Всім привіт! Вирішив вам записати коротеньке відео, як у мене йде <clears throat> злиття на Кроза. Стрімити мені зараз не дуже сильно вдається, тому що також є відключення, плюс є свої якісь, скажімо так, справи. Ось, тому я коротенько записую і показую прогресію, що в мене виходить. Заходимо тут до частки. Є, і на даний період у мене є 45 частин героя. Плюс проходить турнір дракона. До речі, там уже 1100 очок зроблено. Ну і я сьогодні з телефона поставлю на авто, фармитися його. І тим самим паралельно будемо ще робити гонитва за спорядженням. Тому це дуже, скажімо так, легко зробиться. Це не є така велика проблема для мене. Ось, для мене більшою проблемою є турнір тренування. Я дуже їх сильно не люблю. Мені здається, воно саме-саме складніше для мене. Ось. Ну і так. Ну і гонитва за спорядженням. Там маленький прогрес, тому що я вчора, по-моєму, на драконі з телефону 5 автобоїв поставив. І сьогодні, по-моєму, я там поставив в загальному десь 12 боїв на авто, щоб фармилося. І тому завчора я нічого тут не пофармив, а це ці очки тільки за сьогодні. Ось, ну, якось так. Рубіни у мене є трохи в запасі. <clears throat> Я їх дотепер не міняв, користувався енергією, ну, але все рівно прийдеться їх втратити. Якось так. Ну, а ви пишіть в коментарях, чи ви робите злиття на цього героя, чи пропускаєте, чи, можливо, ви чекаєте під Новий рік, плари щось викотять, і буде щось набагато цікавіше. Ну і також можете підписатися на канал, поставити вподобайку, підтримати канал у розвитку. І давайте скоріше наб'ємо ту 1000 підписників. Ну, 1000 підписників це також не є такою планкою. Планкою є, якщо буде все окей, набрати хоча б 10 тисяч. Якось так. Все, всіх обняв, підняв. Надіюся, все буде добре. Світло трошки десь там підключать, і ми будемо мати змогу також запускати стрімчики. І надіюся, у вас також все буде добре. Вам побажаю гарного дня там чи вечора, не знаю, коли ви це будете дивитися, і почуємося вже наступного разу. Всім па-па.